Аналітика ринку нерухомості Києва. Що змінилося, Олексій Миколайович? Чи є взагалі якісь зміни за останній місяць?
Ну, перш за все, я хочу відмітити, що у нас відбулося на ринку із таких цікавих подій. Ну, власне кажучи, весь травень місяць це було очікування клієнтів, очікування власників і очікування покупців, чим завершаться перемовини. Ну, так чи інакше, це досить так вплинуло на ринок. І падіння продажів у нас було близько 40% десь в першій половині травня. От, і це зрозуміло, тому що невизначеність для любого інвестора – це, ну, скажімо так, основна причина просто все поставити на стоп. От, але вже в другій половині травня ринок знову повернувся на свої, скажімо так, звичайні продажі. І по факту ми закінчили травень практично на рівні квітня. Тому взагалі падіння якогось в продажах, так, в цінах не відбулося, не дивлячись на таку ситуацію. Ну, власне кажучи, якщо ми подивимося на графіки від наших партнерів Lun.ua, то ми бачимо, що ціни на однокімнатні квартири в Києві мали зростання, до речі, на приблизно 8%, тобто ціна саме проданих квартир. Очікування власників у нас піднялось на $1000, тобто середня ціна очікування 65 тисяч на кінець травня. На кінець квітня це було 64 тисячі. А от, власне, вартість проданих квартир у нас змінилась на 4,5 тисячі, це 8%. Ну, тобто, якщо брати цю статистику, то ціни саме на однокімнатні квартири, ну, зросли на рівні 8%. Чи можлива тут якась статистична похибка? Ну, насправді ні, тому що величезний об'єм даних, і я розумію, що, ну, таки це відбулося. Однокімнатні квартири завжди були самі популярні, і ціни на них зростають в першу чергу. В першу чергу зростають однокімнатні, потім вже йдуть за ними двокімнатні і трикімнатні, взагалі це в останню чергу вони. Ось, що стосується двокімнатних квартир, практично ніяких змін. 75 тисяч це було на кінець квітня, середня ціна, і 75, ну, з половиною тисяч на травень, так, на кінець травня. Тобто, ну, якісь зростання на $500 є несуттєвим, але це теж показує якусь динаміку в тому плані, що квартири все ж таки активніше почали продаватися. Ну і враховуючи те, що у нас був певний період такого застою, так, в травні місяці, очікування інвесторів, ну і покупців звичайних, То можу сказати, що все-таки є тренд на невеличке, хоч і невеличке, але зростання ціни є. По трикімнатним квартирам без змін. Власне кажучи, середня ціна, що на кінець травня і на кінець квітня, відповідно, 150 тисяч доларів. Це те, про що я казав, трикімнатні квартири, вони будуть зростати в останню чергу. Давайте подивимося більш детально на ціни по районам, що теж цікаво, тому що середня ціна вона береться відповідно із самих високих цін, і самих низьких, а цікаво буде глянути по районам. Найдешевші по однокімнатним квартирам, найдешевші ціни традиційно в Деснянському районі – це 41 400. Якщо брати лівий берег далі, це Дніпровський район 58,5, ну і найдорожчий на лівому березі це Дарницький район, теж традиційно 64 тисячі. Що стосується правого берегу, найдешевший Святошинський 51 тисяча, далі Солом'янський 55, Голосіївський та Подільський на одному рівні 67 тисяч, Оболонський 55 тисяч і найдорожчий Печерський 118 тисяч на сьогодні. Що стосується сусідніх найближчих до Києва міст, ну, власне кажучи, Буча, Гостомель, Ірпінь, Буча 34 тисячі, Гостомель 26, Ірпінь 37. Петропавлівська Борщагівка 52 тисячі, ну, практично ціни як у Києві. Софіївська 48 тисяч і Вишнева 43. Що стосується двокімнатних квартир, найдешевші Деснянський район 58 тисяч, на лівому березі далі йде Дніпровський 81 тисяча і Дарницький майже 90 тисяч. Ну, ще Бровари 64 тисячі середня ціна, сусіднє місто. Далі, що стосується правого берегу, Оболонський район 80 тисяч, Подільський 88, Солом'янський 85 майже, Голосіївський досить дорогий по двокімнатним 110 тисяч, Печерський, звичайно, найдорожчий 186 тисяч. Ну і Святошинський 67 тисяч, Софійська Борщагівка 74, Петропавлівська 76, Ірпінь, Буча 56 і 52 тисячі відповідно. Гостомель найдешевший 45 тисяч і місто Вишневе 63 тисячі. Ось такі ціни по двокімнатним на сьогодні в Києві, ну і сусідні містечка. Що стосується трикімнатних квартир, найдешевший Деснянський район 72 тисячі, Дніпровський 107 тисяч і Дарницький 115 тисяч. Бровари сусідні 74 тисячі доларів. Правий берег найдешевший Святошинський 89 тисяч, Оболонський 110, Подільський 110, Солом'янський 140 тисяч, 198 Шевченківський район і 297, майже 300 тисяч Печерський. Голосіївський 153 тисячі. Софіївська Борщагівка на рівні 100 тисяч, Вишневе 72, Ірпінь 67, Буча 80 та Гостомель 64,5 тисячі. Отака вартість по трикімнатним, вона не змінилась в порівнянні з квітнем місяця і поки залишається без змін.
Чи можемо ми, Олексій Миколайович, взагалі довіряти цій статистиці? Що це за дані? Це дані наших партнерів ЛУН, та? Зібрані загалом по ринку. Як це? Як це? Що це?
Давайте ще раз розкажемо глядачу, для тих, хто не дивився і для тих, хто сумнівається, звідки такі цифри. Окрім того, наша компанія також має доступ, як ріелторська компанія, має доступ до архіву проданих квартир саме на цьому порталі, де ми можемо бачити <clears throat> реально, за яку вартість були продані квартири. Як це відбувається? Ріелтори, які виставляють квартири на продаж на цьому порталі, скажу так, що це 90, мабуть, 9% квартир, які продаються в Києві ріелторами, вони виставляються на цьому порталі однозначно. От. І, власне кажучи, після продажу ріелтор відмічає, за яку вартість була продана ця квартира. Це статистика, вона закрита для ріелторів і <clears throat> вона виводиться в звичайний доступ для користувачів, але ріелторські компанії, які мають, ну, певні відносини з порталами, мають цю інформацію більш детально, тобто вони можуть бачити, де, в якому будинку, за які гроші була продана квартира. Тому це досить цікава інформація. Я вважаю, що вона, ну, там похибка, якщо є, вона невелика. Тобто та кількість квартир, яка там відмічена, вона достатня для того, щоб, ну, реально розуміти, що це, ну, якби максимально реальні цифри. Тому для мене сумнівів нема, приблизно за таку вартість це все і продається. І у нас, якщо ми беремо по сегментам саме тим районам, що продала наша компанія, наприклад, там за травень, той самий квітень місяць, ця статистика, в принципі, абсолютно схожа.
Супер, дякуємо партнерам за цю статистику. Що ще з цікавого є в аналітиці Києва?
Що цікаво ще, наскільки швидко квартира продається на вторинки, маємо теж такі дані. І, до речі, в травні місяці термін скоротився до 45 днів. Про що це каже? Це, знову ж таки, практично рекорд за останній рік. В березні у нас було 45 днів, далі пішло на зростання. І от максимально у нас було 80 днів. Це, знову ж таки, коли була зупинка реєстрів, тому, відповідно, із-за цього. Зараз це 45 днів. Знову ж таки, це свідчить тільки про зростання активності. Тобто Квартири стали більше продаватись, вкорочуватись час між тим, коли виставляється квартира на продаж і коли продається. От середня кількість днів – це 45. Тобто за півтора місяці квартири в середньому продаються. А якщо брати, наприклад, реальні продажі, ті, які є в нашій компанії, де ми 100% знаємо, то я скажу так, якщо квартира виставляється по ринковій ціні, вона може продаватися за лічені дні. Ну, максимум тиждень-два. Тобто для квартири хорошої, ліквідної по хорошій ціні це максимальний термін продажу. Ті квартири, звичайно, які виставляються по завищеній ціні, ну, це звичайна історія. Ось що ми і бачили на графіках, можемо ще раз показати глядачу.
Очікування, реальність.
Так, є очікування, є реальність. Тобто очікування – це те, за скільки виставляється квартира ріелторами, знову ж таки, на порталі Realtor.ua. А ціна проданих квартир – це те, що відмічають ріелтори, за яку фактичну суму ця квартира була продана. Також у нас були в коментарях такі зауваження, що по типу хтось там занижає вартість в договорі купівлі-продажу, і тому ця статистика є недостовірною. Я скажу ще раз, на порталі Realtor.ua це ніяк не відображається. Те, що хтось там занижує, економлячи на податках і таке інше, це зовсім інша історія, і це не відноситься до того, що відмічається на порталі Realtor.ua. Тобто ріелтор продав квартиру за там 80 тисяч, він її показує, тому що це закрита інформація і це конфіденційна інформація. Ми не бачимо, яка це конкретно адреса там, до квартири. Так? Ми просто бачимо, що в цьому будинку такий-то метраж, там якісь мінімальні характеристики була продана за стільки. Ну і цього достатньо, щоб зробити цю статистику, якій можна абсолютно довіряти.
Якраз офіційна статистика може бути заниженою, правда?
Ну, якщо офіційна статистика, яку може дати Мін'юст, це, ну, знову ж таки, такої статистики немає, да, і ніхто не дає, і відкритий доступ не надає. Тобто, це якщо взяти всі договори, які були заключені у нотаріуса, і всі ці ціни, по яким вони були заключені, там, ну, там буде не дуже достовірна статистика, тому що насправді є можливість вказати в договорі купівлі-продажу не реальну вартість квартири, а не менше оцінки. Так, це є право, це, ну, якби і цим правом деякі клієнти користуються, тому там дійсно може бути статистика, ну, неправдива. Тут вона максимально відображає реальність, тому, ну, якби в мене немає сумнівів.
Бачите, ви говорили про те, що коли не завищені очікування по ціні нерухомості, вона зараз швидко продається. Як ви це пояснюєте? Чому зараз така активність? В країні ситуація складна.
Ваш партнер по бізнесу також, ми мали інтерв'ю, розказував про складність, да, цієї ситуації на ринку. І тут раптом ажіотаж.
Немає ніякого ажіотажу. Якщо би був ажіотаж, було б зростання ціни. Фактично, окрім однокімнатних квартир, за травень місяць нічого не змінилося. Двокімнатні на рівні практично, ну, невеличке зростання, трикімнатні взагалі на рівні. Тому ажіотажу немає. Є досить, але якби попит був менший за пропозицію, тобто якби була якась стагнація ринку, і, до речі, враховуючи цей фактор, що у нас ну, було очікування, так, всіх, чим завершаться переговори, ну, власне кажучи, при цьому активність місяця все ж таки збереглась. Тобто, якщо в першій половині місяця був якийсь спад, то в другій половині місяця всі, хто хотів купити, вони купили. Немає ажіотажу, але є досить активний ринок. Чому? Ну, він, власне кажучи, активний усі майже ці 3 роки, коли йде повномасштабна війна. От, і основні причини, які? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що нерухомість – це, ну, на сьогодні найнадійніша і найкраща інвестиція. Ну, по факту, коли в країні йде війна, коли дуже, ну, велика невизначеність взагалі в усьому, куди інвестувати, так? Тобто класти в банк, де там відсотки 3% в доларі річних, навіть менше, так, це не цікаво. А вкладатись в якесь щось інше, ризикувати, це теж досить, ну, на сьогодні такий собі варіант. Так? Тому люди продовжують інвестувати в нерухомість. Все, що є, якщо є якась певна така сума значна, тобто вони продовжують інвестувати. Плюс первинна нерухомість, так, там пішов спад за рахунок того, що, ну, це було більш на початку війни, тому що багато будівництв було зупинено, і інвестор пішов на вторинку. Зараз все ж таки інвестори повертаються на первинний ринок. Будівельні компанії, особливо надійні, відновили будівництво, нормально, до речі, будують, активно, ну і це позитивний фактор. Окрім того, все ж таки на вторинний ринок дуже сильно впливають держпрограми. І насправді завдяки їм цей ринок тримається, тому що державні програми – це кошти, так, які вливаються в цей ринок. Хтось продає по державній програмі свою квартиру, далі купує вже за готівку. І за рахунок цього, ну, дійсно, ми підтримуємо, ну не ми підтримуємо, так, а ринок тримається в балансі. Тобто є баланс попиту і пропозицій, і на сьогодні я би сказав, що цей ринок досить комфортний як для власника, так і для покупця, тому що немає якогось зростання ціни, де потрібно встигнути купити, бо заберуть, так, і немає якогось падіння, тому покупці можуть спокійно обрати.
От, так, завдяки держпрограмам цей ринок тримається. Якби не вони, я думаю, все ж таки, ну, на ринку було б падіння. Було б падіння ціни, не знаю, наскільки велике, але воно було. Крім того, треба розуміти, що економіка в країні працює. У нас іде, ну, я це називав на початку року, так, у нас іде зростання ВВП, як би там не було, тому що, знову ж таки, війна – це теж економіка, частина економіки, і дуже значні кошти вливаються з заходу, так, і, ну, відповідно, ці кошти йдуть далі в населення, так, то люди заробляють, от, ну і далі інвестують в нерухомість. Ну, тут все зрозуміло і наразі так. Я розумію, що багато покупців думають, що, ну, ціни будуть падати, і вони очікують цього і хотіли б цього. Я б теж би цього хотів, тому що, ну, якраз би коли купити, так, то краще по низькій ціні. Але на сьогодні цього не передбачається. От, що ми бачимо, ми не бачимо взагалі за останніх 3 роки тенденції, щоб хоча б якісь місяці ціни пішли вниз. Ну, ми показували за півроку зміни, там десь приблизно плюс 8% за останні півроку зросли ціни. Ну, тобто,
Завдяки нашому з вами інтерв'ю я якраз також зараз розглядаю варіант купівлі нерухомості, яка, що називається, не горить, але розумію, що відкладати ну немає сенсу на потім, жити завтрашнім днем. Власне, так покупці, мабуть, і аналізують, тому їх досить багато. Роботи в ріелторів не вистачає. Ваша компанія як зараз, які часи зараз переживає?
ну,
Активної роботи.
стабільні часи для ринку нерухомості, тобто є робота. Я скажу так, ну, який би не був би ринок, треба вміти працювати в цьому ринку, тому що ми працювали і в падінні, і в зростанні, і сказати, що зараз найгірші чи найкращі часи, ну, тут все залежить від того, як компанія адаптувалася от, до умов. Але якщо брати загалом, то, ну, угод вистачає, так? Роботи для ріелторів вистачає, немає якогось буму, немає якогось там ажіотажу, цього всього немає. От, проте є продажі, є оренда, люди купують, люди орендують. Ну, тому, власне, ринок працює.
Користуючись нагодою, хочу висловити своє враження від роботи «Золотих воріт». Я заради цікавості і не тільки проходжу наразі навчання таке, яке проходять ваші ріелтори.
І хочу сказати, що я дуже вражена цим навчанням і дуже здивована. Я, чесно, не очікувала, що буде так, тому що навчання дуже-дуже деталізоване. Я не знаю, бо не дивилась, яке навчання в інших компаніях, але я сумніваюся, що воно подібне навіть наполовину, настільки глибоке. І ріелтори в кожній кризі, як ви говорите, що компанія переживала різні ситуації, адаптовується, отримує чіткі інструкції до дій, як діяти, як справлятись, як надавати якісну послугу. Це супер, тому як людина зі сторони, яка це подивилась, рекомендую звертатися до ріелторських послуг цієї компанії і, можливо, навіть стати ріелтором, бо навіть не маючи знань, їх можна дуже легко здобути. А що, Олексій Миколайович, можна прогнозувати? Ну, як завжди, я прошу вас прогнозів, хоч це ситуація непроста, ну, але раптом.
Ну, знову ж таки, висловлюю виключно свою думку, не претендую на істину. Наразі я не бачу взагалі ніякої тенденції до зниження ціни. Ну, от до зниження я на 100% впевнений, що найближчі, ну, давайте так, будемо прогнозувати на найближчі місяці, на літо, так? Ну, у нас, по-перше, почався традиційний сезон відпусток, тобто влітку завжди активність ринку падає, за моїми спостереженнями, приблизно на 20% за останні роки, так? Тому що ну, по-різному було. Були роки, коли взагалі не було ніякого падіння. Ну, зараз 15, максимум 20% падіння активності. Це не означає падіння ціни. Це означає падіння активності, падіння кількості угод, власне кажучи. Просто ті люди, які від'їжджають в відпустки, ну, вони в цей час не виставляють свої квартири на продаж, активно не шукають, і тому загалом просто активність зменшується. Тому це однозначно вплине в плані кількості продажів, але точно ніхто не буде поспішати там знижати ціну. О, це однозначно. Що стосується зростання ціни, теж не бачу таких суперперспектив для того, щоб ціни активно почали зростати, не бачу. Тому я думаю, що найближчих там 2 місяці вони будуть плюс-мінус на рівні. Тому що, ну, знову ж таки, якісь очікування, ну, в когось були ілюзії щодо переговорів. Я не знаю, хто як собі бачив завершення цих перемовин, але було зрозуміло, що навряд чи війна завершиться, і, на жаль, вона продовжується. І, ну, нема такої тенденції, знаєте, на покращення на сьогодні. І тому для зростання ціни теж не бачу таких передумов. Тому, думаю, найближчі 2 місяці буде на рівні. Але починаючи з осені, там буде інша історія, тому що активність буде зростати, відповідно, буде, можливо, більше квартир, більше покупців на ринку. Ну, там далі будемо бачити. Тому забігати там до осені я б не хотів, але на літо наразі так.
Дуже дякую вам за аналітику. Якщо вам треба купити або продати нерухомість, звертайтесь до професіоналів. А якщо хочете просто бути в курсі ринку нерухомості, що відбувається, поради, дивіться наш YouTube канал.